Колишній головнокомандувач армії США в Європі генерал Бен Ходжес переконаний: вступ України до НАТО не лише можливий, він зміцнить альянс, бо Путін не зміг перемогти Україну, навіть коли вона була наодинці. Але Ходжес попереджає: якщо Америка зникне з європейської арени, саме Європа повинна бути готова взяти на себе відповідальність за безпеку континенту.
Коли ви замислюєтеся про сукупні галузі, економіки та населення всіх європейських країн, а також Канади, це значно перевищує Росію. Тож те, чого бракувало, це впевненість у собі та політична воля.
Бене, генеральний секретар НАТО Марк Рютте зробив суворе попередження щодо військових можливостей Росії, незважаючи на те, що її вторгнення в Україну далося взнаки. Під час виступу в Лондоні Рютте попередив, що Москва виробляє у 4 рази більше боєприпасів лише за 3 місяці, ніж увесь НАТО за рік, і що Росія буде готова атакувати країни-союзники до 2030 року. Він також зазначив, що якщо оборонні витрати не стануть пріоритетом, нам усім доведеться почати вчити російську мову.
Якщо ми хочемо зберегти безпеку наших суспільств, Дивіться, якщо ви цього не зробите, якщо ви не підете на 5%, включаючи 3,5%, 3,5% основних оборонних витрат, ви все одно зможете мати Національну службу охорони здоров'я або в інших країнах їхні системи охорони здоров'я, пенсійну систему тощо. Але краще вже починайте вчити російську.
Це був Марк Рютте. Досить сильні слова. До мене зараз приєднується Бен Ходжес, колишній командувач сухопутних військ США в Європі. Доброго вечора, Бене.
Привіт, Кейт.
Ми ще поговоримо про ширший контекст оборонних витрат трохи згодом. Але зараз щось конкретне з сьогоднішнього дня. Марк Рютте закликає до підвищення спроможностей протиповітряної та протиракетної оборони в країнах НАТО на 400%. Він просить про справжній стрибок у колективній обороні. Я впевнена, що ви з цим погоджуєтеся. Чому такий особливий акцент саме на протиповітряній та протиракетній обороні? Чи це дійсно те, в чому країни зараз особливо відстають?
Це чудове питання. І так, у всіх нас дуже великі проблеми з протиповітряною та протиракетною обороною. У Сполучених Штатів у всій Європі є лише один батальйон «Петріот», і цього вистачає лише для захисту авіабази «Рамштайн», яка є нашою основною авіабазою в Європі. Ми повинні припускати, що якщо росіяни вже прийняли жахливе рішення атакувати будь-яку країну НАТО, то вони вже прийняли і жахливе рішення завдати авіаційних і ракетних ударів по нашій транспортній інфраструктурі у такій кількості і такого типу, які ми бачимо в Україні майже щоночі. Адже вони знають, що відповідь НАТО ґрунтується на переміщенні військ через Європу суходолом і морем.
Тож кожен аеропорт, кожен морський порт, залізниця – усе це буде під ударом російських ракет і дронів.
Гаразд. Ну, власне, дякую, що ви так детально це для нас сьогодні пояснили. Погляньте. Він сьогодні був досить рішучим у своїх висловлюваннях, Марк Рютте, і говорив про те, що Росія готова напасти на країну НАТО до 2030 року. Він сказав, що якщо ми не почнемо витрачати кошти належним чином, нам доведеться почати говорити російською. Я маю на увазі, до кого він звертається, про кого він говорить, тому що це досить така різка, ну, певною мірою очевидна річ, як я розумію. Це майже виглядає як театральна постановка. Знаєте, вам доведеться почати говорити російською, якщо ви не звернете на це увагу. Більшість націй, більшість лідерів країн, особливо міністри оборони, Міністерства фінансів, розуміють, що ми живемо в часи зростаючої загрози. То до кого сьогодні звертається Марк Рютте, коли говорить у такому дусі?
Я думаю, що генеральний секретар намагається викликати відчуття терміновості, щоб справи зрушили з місця. Тобто, коли він каже, що кількість боєприпасів, які ми здатні виробляти, жалюгідна, і що знадобиться багато часу, щоб збільшити обсяги до необхідного рівня. Ось чому він намагається надихнути всіх нас уважно подивитися на наші оборонні галузі та ухвалити необхідні рішення для збільшення виробництва. Тож це частина цього питання. Але, на мою думку, зараз також настав час для всіх наших обраних посадовців звертатися до нас як до дорослих і пояснювати, у чому полягає ризик. І я маю на увазі, я вважаю, що росіяни фактично вже ведуть з нами війну не в традиційному сенсі, не за статтею 5, але всім тим, що вони роблять, наприклад, у Балтійському морі чи в Північному морі. Усі ці порушення повітряного простору, порушення свободи навігації, знищення підводної інфраструктури, диверсії, вбивства, усі ці речі, які вони робили останні кілька років, я думаю, ми б назвали це операціями з дестабілізації. Ці, поки НАТО не зрозуміє, як на це реагувати, вони й далі це робитимуть знову і знову. І все це саме ті підготовчі дії, які зазвичай здійснюють перед більш традиційною атакою.
Чи не надто НАТО зациклене на Росії?
Ні, я думаю, що НАТО недостатньо стурбоване. Є занадто багато країн, які досі такі, ох, ви справді. Я маю на увазі, канадці, знаєте, святкують те, що нарешті досягнуть 2% через рік чи два. Я маю на увазі, Канада – це країна, яка має багато чого втратити як у Тихоокеанському, так і в Атлантичному регіоні, а особливо в Арктиці, де Росія є найбільшою загрозою.
Інші країни, знаєте, значно нижче того рівня, на якому мали б бути. І хоча я майже ніколи не підтримую те, що говорить президент Трамп, у цьому він абсолютно правий. Країни роблять недостатньо. Я достатньо дорослий, щоб пам'ятати, як і десятки тисяч ваших слухачів, часи холодної війни на початку 80-х, коли всі країни витрачали 4 і 5%, і при цьому все одно відбувалося багато іншого. Тож це можливо, якщо політичні лідери пояснюють, чому необхідно мати боєздатні збройні сили, не лише гроші на модернізацію, а й на бойову готовність, на навчання, щоб у всіх підрозділах і службах було достатньо жінок і чоловіків. Це є частиною захисту нашого населення. І якщо подивитися на останні 20 років, усе погане, що зробив Путін, сталося вже після того, як армія США відправила додому майже всіх своїх військових, після того, як Велика Британія відкликала майже всі свої війська з континенту, після того, як німецький Бундесвер став лише тінню самого себе, і після того, як нідерландці також позбулися всіх своїх танків. Тож ця війна в Україні – це те, як виглядає провал стримування.
Я поставив питання щодо одержимості Росією, і ви маєте рацію, НАТО повинно бути зосереджене на Росії, але чи не означає це, що, можливо, недостатньо уваги приділяється іншим країнам, які можуть нам загрожувати, таким як Китай і Іран? Чи не є ми, чи не може НАТО бути винним у тому, що не враховує ці загрози, навіть дозволяючи їм ще більше загострюватися через таку увагу? Ви знаєте, ми всі розуміємо, чому в Європі вперше за багато десятиліть іде війна. Ми розуміємо, чому ми зосереджені на Росії, але я замислююся, чи не означає це, що країни, які становлять інші загрози, можуть завдати удару, так би мовити, непоміченими.
Гаразд, це дуже хороше і справедливе запитання. Але, звісно, ніхто з нас, ні Велика Британія, ні США, ніхто не може обирати, хто є загрозою. Але ви дійсно маєте визначати пріоритети у тому, як ви реагуєте на кожну з цих загроз. І я вважаю, що Сполучені Штати разом із деякими союзниками, такими як Австралія, Японія, Південна Корея і певною мірою Велика Британія, повинні будуть мати змогу протистояти, стримувати, відмовляти Китай від прийняття катастрофічного рішення. І робити це разом із нашими європейськими союзниками, які братимуть на себе основний тягар стримування Росії. Я вважаю, що якщо ми допоможемо Україні перемогти Росію, я маю на увазі саме перемогти Росію, це стане потужним сигналом стримування для Китаю, коли вони побачать, що Захід дійсно має політичну волю, промисловість і можливості для цього. І, до речі, це також призведе до ізоляції Ірану. Тож допомога Україні у перемозі над Росією – це набагато більше, ніж просто благодійність для українців.
Марк Рютте також сьогодні сказав, що Україна все ще перебуває на незворотному шляху до НАТО. Це дуже роздратує Росію, тому що однією з умов для припинення вогню завжди було, і це, мабуть, одна з найлегших вимог, щоб Україна не вступала до НАТО найближчим часом або взагалі ніколи. І ми знаємо, що Дональд Трамп також це казав, що Зеленському доведеться відмовитися, доведеться пожертвувати своїм бажанням стати частиною НАТО, якщо він хоче хоч якось наблизитися до досягнення якоїсь угоди з Володимиром Путіним. Що ви про це думаєте? Чи небезпечно так дратувати Росію з боку Марка Рютте?
Ну, Росія не дратується через те, що ми робимо. Росію провокує наша слабкість. Коли ми показуємо, що ми відступаємо перед ними або сприймаємо кожну їхню маленьку загрозу всерйоз, саме це провокує їх робити ще більше. Як я вже казав раніше, вся їхня агресивна діяльність, починаючи з вторгнення в Грузію у 2008 році, відбулася після того, як ми на Заході фактично роззброїлися. Тому я вважаю, що підтримка вступу України до НАТО не змусить Росію діяти інакше. Я маю на увазі, що Фінляндія та Швеція приєдналися до НАТО саме через напад Росії на Україну. Коли Україна приєднається до НАТО, а я вірю, що це станеться, то Альянс одразу ж стане сильнішим у той день, тому що видно, що Росія зараз не здатна перемогти Україну. Я вважаю, що, на жаль, підхід президента Трампа до досягнення цієї так званої угоди з Росією щодо України був приречений на провал з самого початку, тому що адміністрація Трампа ніколи не розуміла історію, культуру, причини цього конфлікту. Вони навіть не могли сказати, що Росія є агресором, і вони показали, що насправді їм байдуже до України. Тому я думаю, що саме тому, а люди, які працювали над цим питанням, були некомпетентними. Тож, на жаль, українці та європейці розуміють, що їм доведеться вирішувати це без значної допомоги з боку США.
Дивіться, я замислююся, чи існує взагалі якесь занепокоєння щодо тієї влади, яку зараз має Америка у партнерстві НАТО, у цій оборонній альянсі НАТО. Ви знаєте, справедливо, що Америка вкладає величезні кошти. Дональд Трамп має великий вплив. І мені цікаво, чи це не викликає у когось занепокоєння з огляду на, наприклад, його підхід до протестів у Лос-Анджелесі, коли він залучив Національну гвардію, він непередбачуваний. Чи не має він занадто багато влади в НАТО? Чи потрібно тут попередити Марка Рютте про те, як він врівноважує владу, надану Дональду Трампу, з огляду на національну стабільність і безпеку у світі?
Отже, я дуже впевнений, що генеральний секретар Рютте, а також більшість інших європейських лідерів, включаючи вашого прем'єр-міністра, зараз розуміють президента Трампа краще, ніж раніше.
Ми щойно бачили, як німецький бундесканцлер Фрідріх Мерц провів дуже успішну зустріч у Овальному кабінеті, і вона була успішною тому, що він прийшов туди, не був заляканий, говорив впевнено і мав гарну новину про німецькі витрати на оборону. Тож я вважаю, що найкращий спосіб взаємодіяти з президентом Трампом – це протистояти йому, бути впевненим у собі, не приходити з думкою, що можна його підлещувати чи приходити з простягнутою рукою. Але я думаю, що генеральний секретар Рютте це розуміє. Я радий, що мій президент заявив: ні, ми не залишаємо Німеччину, ми не виводимо війська. Так, президент буде на саміті НАТО. Соромно, що таке питання взагалі виникло, але це так.
Угу.
Але я думаю, що настав час і нашим європейським союзникам, і Канаді усвідомити, що якщо з якоїсь причини Сполучені Штати скажуть: да, гаразд, ми закінчили, ми попереджали, ви недостатньо робите, Європа все одно має потенціал, щоб захистити себе. Коли ви подумаєте про об'єднані промисловості, економіки та населення всіх європейських країн разом із Канадою, це значно перевищує Росію. Тож те, чого бракувало, це впевненість у собі та політична воля.
Бене, завжди приємно з вами поспілкуватися. Дякую, Бен.
Американський конгресмен Сет Мултон в ефірі CNN прямо звинуватив Дональда Трампа в проросійській позиції. Він назвав президента маріонеткою Путіна та заявив, що саме тому Трамп блокує нові санкції проти Росії. Мултон підтримує жорсткий законопроект, який уже просувається в Сенаті, і закликає Конгрес дати Кремлю чіткий сигнал.
На тлі застою мирних переговорів і постійного розширення військових дій у Сенаті США набирає обертів двопартійна ініціатива щодо запровадження нових санкцій проти Росії. Ось як президент Трамп відповів на запитання щодо цього законопроєкту про санкції цими вихідними.
Так, використовуйте його, якщо це буде необхідно.
Його ухвалили.
Я ще не вирішив, чи використовувати його. Це дуже, це дуже потужний законопроект.
До нас приєднується конгресмен-демократ Сет Молтон з Массачусетсу, який входить до складу Комітету з питань Збройних сил Палати представників. Конгресмени, дякуємо, що завітали. З усіма цими елементами, які я щойно окреслив, у вас є законопроєкт про санкції, який набирає обертів у Сенаті та отримує підтримку в Палаті представників, але його очолюють сенатори Грем і Блументаль. Я запитала сенатора Блументаля, коли він був у нас, чому, на його думку, сам президент ще не вирішив, чи хоче він просувати цей законопроєкт про санкції, коли він має таку широку підтримку. Дозвольте мені показати вам, що сказав сенатор.
Одна з таємниць для мене, Кейт, і ваше запитання стосується суті того, як Путін по суті грає Дональдом Трампом. Він виставляє його дурнем, і у мене немає хорошої відповіді, чому Трамп досі не підтримав цей законопроєкт відкрито.
Як ти думаєш, куди це все йде?
Ну, по-перше, давай будемо відвертими. Трамп – маріонетка Путіна. Він повністю у кишені Путіна. І це єдина можлива причина, чому Трамп виступає проти цього. Я маю на увазі, навіть за його власною, знаєш, мистецтвом угоди, ти повинен мати важелі впливу, коли йдеш на переговори, а це явно підсилює позиції України проти Росії. Нагадаю, Україна наш союзник, а не Росія. Іноді тобто президенту потрібно це уточнювати. Тож куди це все йде? Ну, нарешті деякі республіканці знаходять у собі сміливість зробити правильний вибір. Це обнадіює. Звісно, це була двопартійна військова підтримка, двопартійна підтримка України, я б сказав, протягом тривалого часу, поки Трамп не повернувся на політичну арену. Тож приємно бачити, що республіканці в Сенаті та деякі республіканці в Палаті представників також роблять те, що ми, власне, робили весь цей час, підтримують Україну. Зрештою, саме це нам і потрібно, щоб дійти до розумного завершення цієї кризи.
І з цього приводу цієї середи, тобто через 2 дні, виповнюється 2 тижні з того моменту, як президент Трамп заявив, що дає двотижневий термін для оголошення, як він збирається діяти щодо мирних переговорів. Я звернув на це увагу, тому що ми вже не раз чули від президента цей двотижневий термін щодо багатьох питань. Він сказав: "Я повідомлю вам приблизно через 2 тижні", коли його запитали в Овальному кабінеті, чи хоче Путін закінчити війну. Він неодноразово озвучував подібний термін, відтягував час, щоб заявити про свою позицію щодо мирних переговорів або про те, що він думає про мотиви Путіна. Як ви думаєте, чого чекає адміністрація, якщо не сам президент, то принаймні адміністрація у цій ситуації?
Я маю на увазі, Трамп досі лише починає усвідомлювати просту ідею, що Путін – це погана людина, яка хоче продовжувати цю війну, те, що весь інший світ зрозумів уже давно. Тому я не розумію, чому Трамп і далі чекає на Путіна. Я не розумію, чому він продовжує робити те, чого хоче Кремль. Але саме це і відбувається зараз. Він сподівається, всупереч надії, всупереч реальності, всупереч усім фактам, що Путін насправді хоче укласти з ним якусь угоду, але це зовсім не так. Нам потрібно посилювати тиск на Росію. Українці це вже роблять. Ми також повинні це робити. І зрештою, саме такий тиск нам потрібен, щоб змусити Росію і Путіна сісти за стіл переговорів і завершити цей конфлікт так, щоб це не стало подарунком для Путіна. Адже якщо Путін вийде з цієї війни, думаючи, що він може просто завойовувати будь-яку країну, яку захоче, наступною ціллю цілком може стати НАТО, а це означає, що будуть залучені американські війська. І, можливо, ще більш ризиковано, це надсилає сигнал Сі Цзіньпіну в Китаї, що він може зробити те саме, що західний світ дозволить Сі Цзіньпіну захопити іншу країну так само, як дозволили це зробити Путіну. А це може розпочати Третю світову війну в Тихоокеанському регіоні через Тайвань. Тому дуже багато залежить від того, щоб завершити цей конфлікт так, щоб це стало сигналом для Росії та всього світу, що так чинити не можна. Ви не можете бути воєнним злочинцем, ви не можете просто захопити країну лише тому, що вам цього захотілося.
Підписуйтесь на подробиці, щоб завжди бути в курсі найважливіших подій у світі.